Здорово, з вами Рома, і ми сьогодні з вами будемо грати у Майнкрафт, це, мабуть, уже дев'ятий сезон, сьома серія, ну давайте починаємо. Так, коротше, ми зараз буде, це вже сімдесят четвертий день. Скоро буде сімдесят п'ять днів. Чому я так оце оглядаюсь, тому що я не хочу, щоб на мене оце кріпер взорвав мені хату. Да бо він мені взорвав шахту, і це таки мене... Я вирішив оце нормально так зробити. І от такі в мене сходи вийшли. Бачите, отакі. У мене відео буде не довгим. Вибачте мене, будь ласочка. Це що відео не буде. Я покращив курник, я покращив. Ну, ви зрозуміли. Ну, вежу, мабуть, бачили тут. Я тут провів дорожку. Отут я провів дорожку. І тут ще нову бачили, мабуть. Тут я ще таке почав хати робити. Покажу в наступній серії. Така вежа. Мені ще треба прокласти дорогу до вежі. Це буде круто. О, мені треба вокруг острова це дорожку, і ще доріжку, і тут ще площу зробити, і тут доєднати до будинків. Це дуже потрібно. І, коротше, я вирішив, це буде, е, придумав оце для цього місця назву. Знаєте яку? Я вирішив, це буде називатися Куряча галявина. Це буде Куряча галявина. Блін, ну це реально крута назва. Куряча галявина. Бо тут просто дуже багато курей. Найбільше всього курей тут знаходиться. Ой, вибач, вибач мене. Так, я тут ще будинок тут заклав і тут. п'ять на п'ять блоків. Ширину. І ще я буду вже. Це прапор, це прапор острова. Я називаю цей острів просто Рома і острів курей. Я тут ще мені тут треба зробити, я тут покращив хліб. Я маю ще таку, такі вода зробити в хлібі. Повністю покращити, а то я майже покращив. Я просто не замічав. Давайте. Дуже важливий день. Ой, дуже важливий. Це дуже важливо.
Я не зрозумів. Вибачте, це відео рано чи пізно закінчиться. Я тут уже спавнився. Поки мене ніхто не замітив. Ну все, всім досить, пока.